Ознайомимося з умовами підписаної ресурсної угоди С Ш А, яку так схвалюють в українських ЗМІ. Україна відстояла свої інтереси, трохи чи не втерла Трампу ніс. І можу сказати, що перший варіант, який мав бути підписаний в овальному кабінеті, однозначно кращий був для України, ніж цей, який підписаний. Так, він був кращий для України, але гірший для українських олігархів, які наживаються на ресурсах і їх нахлібниках, прихлібниках при владі. Для них той варіант був гірший. Можна порахуватися навіть в цифрах. Для мене це перша серйозна помилка Зеленського. Але чи помилка це?